Ось такий чудо-прибор жінки ось подарив недавно. Заказала вона мені ультразвуковий очисник. Ультразвуковий, як там він ще називається, очиститель, очисник. Короче, инструмент для маникюра очищать. Короче, во-первых, він на сайті, на фотографіях такий здоровий, кажеться. Хоча там написано, що ёмкость 750 мл, то есть літр. Ну, в принципі, не знаю, є тут літр чи немає. Оце отут. Ну, короче, прийшло таке маленьке, легеньке. Думаю, ну ладно, хорошо. 1500 стоїть гривень. Это. Хоча були там по 1000, я бачив, даже по 900 були. Думаю, ну, хай буде дороже, лучше. Ну, короче, сьогодні вона його перший раз использовала. А я як включив колись, написано без води не использовать. Ну, налив чуть-чуть водички, включив, деренчить просто. То есть іде вібрація там внутрі. Ну, таке чувство, що просто там вібромоторчик стоїть і вібрірує, я не знаю, це що називається, ультразвук чи що. Як він вообще должен работать, не знаю. Перший раз таку хрень взяли. Ну, а тут воно ось стоїть, після того, як вона попользувалась, стоїть воно ось на столі. Беру, типа, думаю, передвину, беру, під ним вода. І, короче, піднімаю, а воно, вода з нього капає. Вода з нього капає, це раз. То есть, я не знаю, його чи переворачувати нельзя. Це я вже трошки злив, а воно, виходить, внутрь, не знаю, там ванночка вроде бы цельна, оця металлическая. Металлическая ванночка цельна. Но либо воно оце при бульбенні ось сюди може заходило внутрь. Ну, отут, возможно, нема герметизації. І воно ото там, не знаю, може, переклонили, може, воно ото при роботі бульбило і отуди затікало. Ну, короче, зараз опа, а під ним оце все вода. Я не знаю, це так должно бути, или це якась фігня. Это раз. Во-вторых, ось наклейка вже вона отклеєна. Там он, кстати, винтик. Может быть, його вже розбирали, чи що, може, була якась проблема. Може, воно тут должно бути якось герметично, там резинка по периметру чи що. Ну, поки що я оце його припідняв, а з нього з днища фігаче вода. Зараз я попробую не переворачивая, бо, кстати, зливати воду з нього, це оця ванночка, вона не съёмна, я так понимаю. Да? Чи съёмна? А, вона вон шатається. Вон, если присмотреться, ванночку шатаємо, вон вона гуляє. Дивимося. Оп. Оп. Конечно, там немає ніякої герметизації, туди заходить вода, от якщо його зараз виливати отсюда, виливати, і вона туди затікає. А там же, сука, 220. Де там знаходиться трансформатор, там же блок питания йде. Или отут спереді, или там на днище трансформатор знаходиться, а туди вода попадає. Это что, так должно быть, или это очередная недоработка китайців? Или это якась порнографія? Там було їх валом оцих хреней. Ну, дивлюся, такого мені хрена понравилось по цвету. Ультрасоник Cleaner 50 Вт мощності. Вон, вода капає з нього.
Не знаю, може, надо открывать, та тут ось якесь отверстие є, не знаю, дренажне чи вішать його на нього. Провод заходить ось сюди, і все мокре. Возможно, надо <laughs> розбирать та там дірок насверлить знизу. І ще й ставить його на поддон чи на решетку якусь, щоб воно стікало. Ну, короче, надо задаться этим вопросом, пошукать по ютубу. А ще жінки сказать, хай вона інструкцію почитає. Може, вона щось не так робить, може, вона води багато набрала, та вона тут бульбила. Кстати, сейчас попробую включить, може, ще не шваркне током. Може, ще не шваркне током. Включив. Чо ми там? On-off. Короче, йде якась вібрація, як будто То есть таке чувство, що просто йде вібрація якась на этот. Хоча, кстати, сам оцей не вібрірує. Ну, в общем, якийсь ультразвук. Така хрень. Таймер тут є, він можна виставити. Но неудобно, він тут збоку, це нагинатися надо. Мені на фотографії казали, що воно йде отут якось наискосок, що отут удобно видно. А так це надо отак от пригинатися, щоб оце щось бачити на ньому. Короче, якась порнографія, мені кажеться.